Вітаю гостів та підписників каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я вам пропоную до перегляду подивитися прогноз з вісімнадцятого, ой, з восьмого, з восьмого по чотирнадцяте липня. Дивіться, будь ласка, обирайте колоди. Сьогодні я вирішила зробити розклад на Ленормані. Вони захотіли сьогодні працювати з вами. Тому можете брати один, два, три, можете обирати по колоді. Це у нас золоті мрії Ленорман, містичний Ленорман і старовинний Ленорман. Задавайте картам свої запитання. На особисте життя дивимося, на кар'єру, роботу, навчання, на фінанси. Тому прям можете якусь свою ситуацію попробувати роздивитися, як вона буде розвиватися. Да? Тому що е, може не резонувати з вами розклад, а щоб максимально резонував, задавайте картам свої запитання. Ну, от, обирайте, я вже достатньо часу, мені здається, дала вам. Перший, другий, третій, да? А ми розпочинаємо з золотих мрій Ленорман. І так, настраюйтесь на себе, на свій тиждень. І я буду дивитися. Так, загальна характеристика для вас. Загальна характеристика тижня. Ви знаєте, тут прям ніби хтось вмішується в ваш такий, ем, вашу буденність, ваш побут, в сім'ю, в роботу. Да? Тут таке відчуття, що от хтось от реально мішає по картам. Ви хочете спокій, ви хочете звити своє гніздечко, а тут і лисиця, і змія, от хтось прям втручається, хтось лізе. Настрій такий, да? Знайти цю гадюку і придушити, <laughs> визначити її, зрозуміти її. Можливо, ви вже знаєте, про кого мова йде, да? Но обезвредить ви її точно захочете. Зараз подивимося, де це програється. Тому що у нас аїст може бути і дім, і робота. Так, особисте життя для вас. Особисте життя. Хм. Особисте життя. Тут у нас ідуть і якісь сварки незрозумілі, да? І е, різні дороги, карта доріг. Можливо, ви десь поїдете, чи ваш партнер десь поїде, і ви будете змушені налажувати якось стосунки. Ну, тут по картам ніби от не можете порозумітися і ходите по цьому колу. Знаєте, як стукати в бетонну стіну і намагатися, щоб вас на тій стороні зрозуміли і почули. Ну, от ніби між вами оця така стіна і непорозуміння. Непорозуміння. Якщо ви не в парі, ну просто непідходящі люди будуть зустрічатися. Якщо в парі, Ну от, швидше за все, програється саме в особистому житті на наступний тиждень. От прям не можете зрозуміти один одного. І по колу, і по колу. Кожен хтось намагається якусь свою правду донести, да? Але її партнер не готовий чути, не хоче чути. І от таке от старання, намагання все-таки доказати, і настрій це підтверджує, да, що я не можу бути хитріша, я хочу напряму розказати і показати, як ти мене не розумієш. Да? От. Хочеться прям, щоб вас почули, зрозуміли і прийняли вашу позицію. Ну, поки що результати я не бачу. Бачу тільки круговорот такий, да? По, по колу ходите в цій ситуації. Так. Далі в нас іде кар'єра, робота, навчання. Кар'єра, робота, навчання, ключ, гора і букет. Ну, тут успіх іде. Хто шукає, хто в пошуках знаходиться роботи, ви її можете легко знайти на цьому тижні. У вас будуть для цього всі можливості. Хто уже давно працює, да, відкривається двері до якоїсь висоти, до якоїсь гори, да, її подолати і, можливо, покорити цю висоту, добитися чогось на роботі. Можливо, на роботі якийсь корпоратив буде, чи у вас за народження ви виставляєтесь, карта букету. Можливо, якась премія вам припадеться, теж може сюди стосуватися. Ну, взагалі якийсь успіх іде. Букет, подарунок, цю карту називають по-різному, означає, що от буде щось у вас таке несподівано, приємне на роботі, якийсь прорив. Ну і відкриєте для себе якісь можливості. Можливо, ви щось зараз над чимось трудитесь, стараєтесь, до чогось ідете, да, як на гору збираєтесь. Цього тижня вже ви побачите результати, однозначно. Кар'єра, робота супер, от особисте життя кульгає. Ну, дуже рідко можна в житті прям у всі грані і знайти весь баланс, да, в житті, щоб і особисте життя, і кар'єра, робота, все було в плюсах. Так, якась у нас тут муха залетіла, не дає знімати. А ну, чекай. Так. Фінанси для вас. Фінанси. Супер. Теж тут показано. Ну, дивіться, букет він недовго стоїть у вазі, да? Успіх він такий, короткоплинний. І тут у нас карта конюшини, яка говорить про гроші, які короткочасні. Тобто це от дуже схоже на якусь премію. Або там, якщо ви самі на себе працюєте, якийсь клієнт прийшов і якось вас віддячив красиво, там більше, можливо, чим завжди, чи більше цих людей, да? Більше клієнтів, розмови йдуть про гроші. Можливо, ви себе чимось, дивіться, ви дивитеся, да? Це ви, карта сигніфікація, жінка, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, можливо, ви щось хочете подарувати своїй жінці.
Супутниці, мамі, сестрі, неважливо, ну, якійсь жінці. І ви дивитеся на карту букет, і вона, ой, на карту конюшини, і вона показує, що буде якась удача. Можливо, ви себе побалуєте, щось купите, якусь акцію знайдете, потрапите, да? І вам захочеться себе побалувати. Якась вигода буде. От якась невелич, невеличка така удача, яка буде для вас дуже сильно приємна. Ви захочете про це поговорити, розказати, порадіти. Да? Ось такий тиждень. Загалом кар'єра, робота, фінанси добре. В особистому житті, ну, попробуйте все-таки, да, стати цією лисичкою, а не бути змією. Будьте хитрішою в особистому житті. Тут показано, да, по карті кнута, да, що ви нав'язуєте свою правду, ви хочете добитися чогось, ви прям стараєтеся, добиваєтеся. Но карта е, кольця показує, що це все по кругу і вас не чують. Ви стукаєте не в ті двері, де вас готові почути, ви заходите не туди. Інший підхід потрібно. Якщо ви хочете, щоб вас почули, для вас це дійсно важливо на даному етапі життя. Не просто проговорити, а донести свою правду, да, до чого, отримати якийсь результат, то поміняйте підхід і вас почують. Ось такий розклад. Пишіть, будь ласка, в коментарях свої враження. Потім пишіть, як програлося, мені дуже цікаво. А я переходжу до другого варіанту і тих, хто обрав містичний Ленорман. Двоєчки, я вас вітаю. Дивимося для вас. Так, загальний настрій. І тут у нас зміючка, да? Загальний настрій. Ух ти! Дивіться, завдяки якійсь своїй мудрості, завдяки якійсь своїй спритності, карти показують, що у вас починається новий етап. Вам дають ключ до чогось нового. Ну, дуже часто змія показує погане самопочуття, і тут іде вихід із цього, тобто зміниться ваше самопочуття. Взагалі настрій такий, якщо був минулий тиждень складний, то показано, що цей тиждень буде легший. Ви відкриваєте для себе можливості для легкості. Карта дитини, настрій отримувати враження, насолоджуватися життям, і отримувати якісь такі навички нові для вас. Да? Дитяча карта показує новизну. Ну, зараз подивимося, як це де програється. Особисте життя для вас, двієчки, особисте життя. Що тут? Ой, в когось, в когось програється материнство. Якщо у вас вже сроки підходять, да, карти показують, от Скоро на цьому тижні ви можете народити, прям різко, несподівано. Якщо для вас це не актуально, ну, у вас багато, в кожного своя ситуація. Тут показано, що будете якийсь урожай збирати в особистому житті, кінець якогось такого незрозумілого стану, незрозумілості по карті місяця, можливо, десь якісь були таємниці, які ви не говорили, не промовляли, питання, які ви не піднімали. Цього тижня ви їх піднімете, вони будуть достатньо гострими, але вони вас навпаки об'єднають. Ви зможете задати ті питання, от, які ви не могли раніше, не наважувалися, не хотіли. Да? Цього тижня є час для розмов і для того, щоб вас зрозуміли. Тут, в принципі, карти непогані. Для тих, хто ще не в парі, карти говорять, що ви зможете на цьому тижні з кимось познайомитися. Тут є такі аспекти, що ви можете прям знайти людину по глибині. Карта місяця показує глибину ваших таких переживань, намірів, глибину розуміння людини. Не просто людина така, знаєте, зустрічається на вашому шляху на одне побачення. Це явно на більше і не довше. Так, кар'єра, навчання, робота. Що у нас тут чекає вас? Ой, карта не так взяла. Щось важливе, дивіться, кармічна карта Хреста вийшла. Якісь, можливо, нові знання, зміна е, роботи іде. Можливо, якась удача. Дві... Карта конюшини показує, що щось буде, якийсь успіх. Він не дуже довгий, але от такий, ви можна знайти роботу і розуміти, да, що буде далі. Що, що далі я вже буду заробляти, це вже буде моє таке стабільне місце. Нащупати можна, куди взагалі ви хочете рухатися. Взагалі кармічна карта вийшла, якісь зміни кардинальні на роботі будуть. Можливо, хтось наважиться і поміняти роботу. Да? Завдяки якимось новим своїм знанням. Карта сови показує глибокі знання, якісь навички, нове щось, да? У нас тут карта дитяча. І ви можете щось, якщо от не будете повністю міняти роботу, можете міняти в ній підхід і можете додати щось завдяки тому, що ви щось узнали. Да? Наприклад, ви прийшли на роботу проситеся, і у вас вже є більше шансів, тому що ви там, не знаю, пройшли якісь курси, підвищення кваліфікації або додаткове щось, да? Ось в такому плані, що потім дуже сильно може повпливати на вашу результативність в фінансовому плані на цій роботі. Хто сам на себе, багато буде у вас людей, багато буде замовлень, багато клієнтів, розмови з ними. Можливо, хтось прийде, хто, хто буде з вами довго по карті Хрест. Хто в пошуках, звичайно, тут ви можете знайти хорошу роботу, прям дуже хорошу. Так, а як це програється у вас на фінансовому плані? Що вас чекає в фінансах?
Ну от, да, дерево, карти показують, що тут воно якось на майбутнє працює з вами. Новина якась іде. Якщо ви не мужчина, да, вашому мужчині йде новина е, фінансова, якщо ми дивимося фінанси. Можливо, від якогось мужчини йде, там, наприклад, вам приходить повідомлення, що вас беруть на роботу, да, ваше резюме прийнято. Ну, дерево, перша карта показує, що фінанси йдуть на краще і на довгий період часу. От випадає вам якась удача покращити і роботу, і фінанси. Розумієте, на цьому тижні. Якась буде пропозиція, якась буде звістка для вас. І якщо ви на неї погодитеся, то на карті, на дні колоди карта миші, да, ви піднімете свій фінансовий стан однозначно. Ну, якийсь новий шлях, дивіться, для вас тут. Повністю новий шлях відкривається. Тиждень для вас дуже сильно важливий. Двічки, обов'язково напишіть мені, як він у вас програється. Мені дуже цікаво, що там за кардинальні зміни такі у вас ідуть. Після карти хрест я знаю по собі, да, по, по своїм відчуттям, коли вона випадає, ем, ти запам'ятаєш якісь ці події, щось дуже важливе. Проходить час, а ти пам'ятаєш, от випала карта хреста, і дійсно сталося якісь зміни. Вони можуть бути внутрішні, можуть бути зовнішні, але м, точно їх запам'ятаєш і якби повз них не пройдеш. Ось такий розклад. Давайте переходимо до трійочок. І хто обрав старовинний Ленорман, що вас чекає на цьому тижні з восьмого по чотирнадцяте липня. Так, загальна характеристика для вас цього, цього тижня. <laughs> І тут щось новеньке, можливо, двієчки перекочували в трієчку, да? Тут карти показують, що йдуть зміни. Ви ходили по замкненому колу, ви чогось чекали. Карта обручки показує, колечко, да? Довгий період часу. От те, що ми довго чекаємо. Карта Аїстів показує зміни. І е, дитяча, да, карта дитини показує щось нове. Довго ви чекали змін, і цього тижня ви їх дочекалися, да? Ви виходите з цього кола. Щось міняється. Йдете в новий шлях. От навіть тут, якщо подивитися, куди дивляться карти. Аїсти дивляться в, в це колечко. Аїсти кажуть, нема змін, ходжу, ходжу по кругу, чекаю змін. А уже в майбутнє, да, все, що в картах іде вліво, в минуле. Ну, буває прорисовка, звісно, неправильно, аїсти повинні бути вправо намальовані, але тут в колоді так. І а вправо майбутнє, да? Тобто у нас дитина йде в майбутнє, а аїсти в минулому. Тобто кругова оця така ситуація, коли ви хотіли зміни, вони не наставали, завершається, а ви йдете в нове. Трошки урока <laughs> получилося. Ну таке, я люблю проговорювати для того, щоб ви собі ловили свої якісь моменти в цьому. Ви, ви для себе можете зрозуміти, в чому ця ситуація для вас, да? На таких абстрактних рівнях, коли я пояснюю. Особисте життя. Що тут у нас в особистому житті у вас буде?
Так, мітла. Ви знаєте, тут карта така, <laughs> якщо прям буквально читати, дивіться, треба срочно в хаті навести порядок, тому що їде до мене друг, да, <laughs> наближається. Карта е, собаки, карта друга. Ну, це може бути і кохана людина, як друг. Тут два короля випадає. Вірність в коханні, зустріч, знайомство з важливою людиною, якщо ви не в парі, стабілізація стосунків. Собаки, вони вірні, і з ними весело, з ними приємно проводити час. Да? Ну, такі асоці... ну, ці карти дуже асоціативні. Це оракульні карти Ленорман. Тобто, от ваша кохана людина, вам з нею буде так добре, як з другом, приємно, тепло. Е, карта мітли, кнута, вона часто показує інтим. Можливо, у вас буде яскравий інтим цього тижня. Або, от прям як я спочатку сказала, <laughs> треба поприбирати, бо карта прибирання теж, да? Навести порядок в домі, ремонт якийсь провести, щоб в ньому було затишно, зручно, тому що збираються родичі, збираються друзі. Да? Може так програтися. Ну і людину, звичайно, ви тут можете зустріти по долі, з якою вам буде не тільки класно в плані інтиму, там, в плані розваг, а з ним буде зручно, приємно, комфортно. Так що в особистому житті теж все супер. Так, далі дивимося. Кар'єра, робота, навчання. Для вас трієчки. Кар'єра, робота, навчання. Так, дивіться, може хтось програтися так, що на роботі хтось уходить, да, з роботи, не ви. А от така зміюка, бо вона йде в минуле. Все, вона уходить. Можливо, хтось піде, хто вам не дає спокою. Людина, яка мішає. Можливо, це сумніви ваші, переживання, що ви чогось недостойні, щось не можете, не можете перейти на новий рівень, там, попросити підвищення зарплати. Карта сад говорить, що достойні і ви можете це робити. Сад, гармонізація іде і зміна оточення. Тобто вас можуть десь перевести по роботі, на якийсь там, не знаю, в другий відділ, і ви вже не будете бачити цю зміюку, да, вона ж вам не буде мішати, вона уходить в минуле. Ви можете перейти з роботи на роботу, може уйти там замовник такий неприємний, з яким вам тяжко було працювати. Може так, що ви просто наладите стосунки з цією людиною. Давайте подивимося.
От вона випадає. Ні, тут закрит... Ну, все, цієї людини не буде в вашому житті. Уходить. Уходить, не налажуються стосунки, ні. Тут показано про те, що от на роботі якась змія є така подколодна, да, як кажуть, вона мішає, але вона на цьому тижні чомусь показано, можливо, вона не пропаде назавжди, тут уже складно сказати. Но цього тижня її не буде. Може, я ж кажу, там, клієнт приходить вредний такий, що всю душу тріпає, і вам приходить уже сміливість відмовити, співпрацювати з ним, да? Таке теж буває. І може хтось там, колега якась на роботі нерви ділала, і її перевели кудись, чи вас десь перевели. Ну, коротше, тут гармонізація. Хто в пошуках роботи, у вас зміни йдуть, да, ви йдете. То, може, вас доїдали вдома, що скільки можеш сидіти, та-та-та-та-та-та-та. І сад показує, що ви роботу вже знайдете. Ви будете виходити в люди, як то кажуть. Давайте подивимося фінанси на наступний тиждень для вас. Фінанси. Супер. Ну, дивіться, знову, да, інша дорога. У вас тут, тут показано зміни. Тут. Це от більше схоже на кар'єру, роботу. От була людина, це я так до прикладу, ви приміряєте свою ситуацію, от яка мішає, не дає заробити. Це може хтось навіть вдома бути, хто капає, капає, капає на мозги, постійно капає, і ти в себе не віриш і не можеш вирватися з цього кола. Тут в цьому, цього тижня ви виходите, ви йдете якоюсь іншою дорогою. Фінанси отримуєте з якоїсь іншої сторони. Фінанси будуть великі, у вас іде збільшений потік. Якщо ви скористаєтеся, якщо ви вийдете з цього замкненого кола, ви заберете ці перешкоди на роботі і почнете заробляти гроші якось по-іншому, легше і більше. От у вас цього тижня відкривається віконечко можливостей. Від вас залежить, скористаєтесь ви ним чи ні. Дивіться по сторонам, да, що вам доля пропонує, тому що я вас тільки підштовхую, показую, що є перспективи, а ви вже або користуєтеся ними, або не користуєтеся. Тиждень для вас може бути дуже важливим і дуже класним, таким, класною можливістю прорватися кудись, піти вперед. Тому користуйтеся, помічайте ці можливості, якісь пропозиції будуть приходити, пробуйте, беріться. Можна круто поміняти своє життя. Ну, це, звичайно, знову ж таки, залежить від вас. Пишіть в коментарях свої враження, пишіть потім, як програлося, мені дуже цікаво. Хто не підписаний, всіх запрошую підписатися на канал. До нових відео, па-па!